Костянтине, я так люблю взагалі е, про депутатів, знаєте, ну так, так просто аж кайфую, скажімо.
Ну, у нас якось,
Да? Я, я одну ремарочку. А, помічники там є, я зразу для глядачки, є які на оплатній е, основі працюють, а є які на громадських засадах. Тобто, ну, де юре, скажімо так, давайте вже відверто говорити, зарплатню вони юридично не отримують, хоча їх там, звичайно, може бути дуже-дуже багато. А так, щоб вже настрій підкоригувати, е, очевидно, в бік відповідний, я скажу таку інформацію, яку сьогодні побачив. Це лише липень, липень, один місяць, іюль. Народні депутати України та співробітники апарату Верховної Ради, ну це і зарплати, і відпускні, і витрати на апарати, і тут же ж ці помічники, і все. От якщо тільки взяти місяць липень, ну, відпустки, ви розумієте, обійшлися бюджету державному у вісімнадцять мільйонів двісті сімдесят шість тисяч триста сімдесят сім гривень. Відповідно, якщо поділити на двадцять шість, бо курс зараз комерційний такий, це виходить сімсот три тисячі доларів. Ну от, а потім ми будемо говорити, хто і як кому треба радити або впроваджувати реформи.
знаєте, мені, мені трохи не подобається той тон, який зараз, ну, приймає наша передача.
Прошу, будь ласка.
Він такий обивательсько-базарний. От по цих питаннях, які, які звучать.
Да? Чого?
сімсот три тисячі доларів – це зовсім невеликі гроші. Крапка. Це навіть не обговорюється.
Ну, добре.
Це, це, це дрібниці.
Добре, добре.
Для бюджету це абсолютні дрібниці. Порівняйте з чим завгодно, з тим самим бюджетом Ем Ве Ес, наприклад, і таке інше.
Добре.
Тепер. У нас чотириста двадцять шість народних депутатів, має бути чотириста п'ятдесят, але немає депутатів від окупованих територій Криму і Донбасу.
Це так.
Україна достатньо велика країна, сорок два мільйони населення. Для нормального представництва цього населення чотириста п'ятдесят депутатів – це нормально.
Так.
Теж крапка.
Добре.
Помічники народних депутатів і самі народні депутати отримують замало. Це теж крапка. Тому що якщо не розглядати мандат як синекуру, а розглядати його як наряд на роботу, я, до вашого відома, теж є помічником на громадських засадах одного з народних депутатів.
Так. Угу.
Так от я працюю набагато менше, ніж він.
Та я знаю, пане Костянтине.
Тому що так, вранці він в суді, засідання, засідання комітету, потім десь, десь незаконна забудова, десь захопили приміщення, це все, це все на нього. І то, якщо якщо зменшити їхню кількість, так, звичайно, не всі народні депутати сумлінні. Да? Є такі, що під'їжджають на мерседесах, ходять з охоронцями, у яких там одяг вимірюється вартістю от половини бюджету Верховної Ради.
Так.
Е, такі, такі теж є. Ми їх обрали. Ми, нам нема на кого, власне кажучи, ображатися, як на самих себе.
Так.
Але е, хочу нагадати, що український парламентаризм Україну рятував багато разів, починаючи з проголошення акту про державну незалежність ще Верховною Радою У Р С Р. Згадайте перший майдан, який, який фактично був захищений частиною народних депутатів. Другий майдан. Згадайте народних депутатів, які ходили, ходили під кулями, тому я абсолютно не приймаю цей обивательсько-базарний тон щодо народних депутатів. Якби ви, от у нас один міністр недавно е, продемонстрував просто Кричуще незнання географії України. Він не знав, що Житомирська і Київська області – це області прикордонні. На, пов... на повному серйозі. Ми просто дуже мало знаємо про якісний склад адміністрації президента, якісний склад е, районних і обласних державних адміністрацій, якість прокуратури інколи е, виходить на поверхню, але зазвичай не знаємо. Ми бачимо парламент. Чому? Тому що він працює в публічній площині, тому що у нас оце уже рингтон, коли голосуються законопроекти, він нас вже всіх в печінках сидить.
Ну так, так.
І тому е, не випадково на парламентаризм, який є одним, одним з надбань, насправді, сучасного українського суспільства, на український парламентаризм ми маємо отакі от базарно-обивательські наїзди. Попускайтесь, панове.
Добре, тепер вже на тему безвізового режиму. Що скажете з цього приводу? Вірити є сенс? Чи так уже?
Немає. Але немає сенсу не тому, що він буде чи не буде.
Немає.
Тому що для дев'яноста відсотків українців нічого не зміниться. Нам потрібний не безвізовий режим. Нам потрібна шенгенська зона. Україна має стати членом Шенгенської угоди.
Ну це ви зазирнули, да.
От, от що потрібно. А безвізовий режим ви будете мати те ж саме. Для того, щоб перетнути кордон без візи, вам потрібно буде мати зворотній квиток, суму грошей, яку вимагатиме та чи інша країна на день проживання в ній. Так само вам потрібно буде мати готель або інші, якщо ви його забронюєте, ви не зможете відмовитись. У вас з безвізовим режимом буде більше мороки, але гроші, але гроші то ви не, не отримаєте за передоплату.
Можна, можна, можна відмовитися вже на місці, коли приїдеш. Ну, це я коли?
Отже,
Десь є доба-дві, а потім можна відмовлятися. Це я як практик вам кажу.
отже, з безвізовим режимом ми, буде, ми будемо мати більше клопоту, ніж зараз маємо з візовим.
Так.
Тому безвізовий режим – це велика омана, яку я не знаю, навіщо нам взагалі е, вішають на вуха цю локшину.
Так. Ну, більше, ну, звич- звичайно, це більше якийсь психологічний такий момент, да? От безвізовий режим з Європейським Союзом.
Шенгенська зона. Нам треба ставити питання так само, як...
Ну, це, це треба бути членом Європейського Союзу, щоб мати, е, ну, не, не знаю я прикладів членів Шенгенської зони без членства в Є С.
як...
Ну, якось так. Ну, правильно.
Правильно, не, не, немає. Але, відповідно, нам треба ставити питання про членство, не асоціацію.
Немає.
Тому що асоціація, нагадаю вам, коли ми говорили про асоціацію, це перший крок до повноцінного членства. Це записано у всіх програмах.
Логічно, логічно.
І, і, і ось так це вирішується питання. А зараз, якщо нам навіть дадуть безвізовий режим, і влада намагатиметься це видавати за свою велику перемогу, не вірте. Це омана.
Хм. Дякую вам за цікаву бесіду.